Всім доброго дня! Сьогодні будемо працювати з ремонтом. Покажу вам, що я роблю. Ось на такій зараз я працюю машинці швейній Singer. Вона така достатньо старенька. Я вважаю, що вона йде для середніх та товстих тканин. Трішечки вам можу розповісти про неї. Бачите, в неї тут є ось такий вимірювач стібку. Він в мене завжди стоїть на авто, тому що, чесно кажучи, я трішечки не можу зрозуміти, як, куди що. Ну, мені не потрібно там нічого так змінювати, щоб розумітися, але ось така, наприклад, версія, ось тут теж по центру стоїть, це положення голки. Вона в мене стоїть по центру, і я постійно, ну, як коли налаштовую перед тканиною, там якоюсь, наприклад, тонкою, то я обов'язково трішечки оцю штуку туди-сюди подвигаю, а потім повертаю на місце по центру, тому що інакше буде, ну, такі, знаєте, як петлі отам, ну, на зовній стороні. Потім тут є ось такий налагоджувач, це довжина стібку, положення назад, увімкнути, вимкнути. Але я вам скажу, що оце положення назад, ход назад, він не дуже зручний, тому що коли на нього нажимаєш, то машинку треба підтримувати якось, інакше вона буде їхати туди. І ось таке колесо, так, тут намальоване вже маркером, тому що все постаралося. І ось тут є такі стежки. Вони класичні, нічого особистого. Петля тут, ну, така, начебто, нормальна, але я знаю, що є і кращі варіанти. І ось ця зелена точка, то навіть ці літери тут і не потрібні. Коли колесо крутити, то ця зелена точка, вона переходить на всі ці варіанти, ці стежки, і все нормально, і можна відстежувати так. І ось тут класична намотка шпульки та все. Ну і що тут ще?
Ще тут шпулька ось така горизонтальна. Начебто нічого. Знімається оця частина, щоб шити, підшивати якісь там рукави чи брюки. І ось так я на ній працюю. Ну, вона така трішечки вона голосна, але не так, щоб, ну, так прям дуже. Їй по-хорошому, то їй потрібен ремонт ТО. Ось, будь ласка, Концерто 1. Ось така модель. Ось такий невеличкий огляд цієї машинки. І зараз я буду підбирати коричневі ось ниточки, коричневі, тому що мені потрібно буде, зараз покажу, що вам буду робити. А ще я хочу вам показати з цієї машинки, що тут і шпулька, вона не така, як зазвичай ми звикли. Тобто, бачите, в неї такі скругленні оці місця, одне і інше. Вони такі, начебто, як НЛО такі. І вони саме для цієї машинки, може ще для якихось моделей Singer чи якихось других інших машинок, але класичні рівні шпульки, до яких ми звикли, то їх у продажі вони є, але сюди вони не підходять. Тут повинні бути ось такі. Бачите, ось. Ось така форма в неї повинна бути. За розміром вони класичні, але по формі вони трішечки відрізняються. Ось так. Так що, якщо у вас попадеться, придбаєте, чи вам дадуть якусь таку машинку з подібними шпульками, то майте на увазі, що треба зберігати оцю форму, якщо ви будете поповнювати собі шпулочки. Так що, ой, так. Зараз в такій роботі в мене є ось такі джинси. Що з ними трапилось? Їх розрізали біля шву, тому що <laughs> наша тітка зламала ногу. На жаль. І її розрізали, щоб, ну, оголити ногу. Тому ось мені треба буде відремонтувати. І ремонт цей, в принципі, він не так уж і складний. Що я зараз зробила? Я зараз Взяла і випорола ось цю стіжку, відстрочку. Потім я беру тут такий, як звеньйовий такий, бачите, строчка отака звеньйова. Я її теж випарюю, але не випарюю, тільки ось до, ну, десь сантиметрів на 5 відступаю вгору. І далі я хочу взяти і десь на 1,5-2 мм зшити ось цей. Ось, бачите, ось якщо так я потягну, то тут відходить цей кусочок. Ось. І ось сюди, десь отак, туди, і тут на максималочку я виведу оцю, зімкну ці дві частини. А потім знову пущу отак строчку тут та відстрочу, відділочну зроблю і понизу теж. Кожен етап я буду показувати, нічого складного тут немає. І я вважаю, що кожен зможе зробити таке в своїх домашніх умовах, якщо у вас там є, і не думати про те, що це потрібно, там щось таке. Ні, це можна зробити достатньо швидко і буквально там, ну, з розпарюванням, то буквально, ну, хвилин за 15. Отак. Так що давайте, поїхали. Я зараз повністю зніму оцю строчечку, зшиваю і покажу вам наступний мій етап. Так от, я беру, зараз підігнала ось цю частину від основного полотна. Ось, сколола, зафіксувала таким чином, і ось оцю, бачите, канавку, яка залишилась від старої строчки, ось тут я починаю, бачите, ось ця оригінальна канавка, ось вона, строчка оригінальна, а я її пускаю звідси десь, Від самого початку. І виводжу так плавненько, плавненько ось сюди, ось в цю канавку. І таким чином я збережу, я практично запущу потім усю цю строчку, все це місце, яке зістрочене. Тут десь до 2 міліметрів оцей простір залишається. І я все це запущу потім отуди в шов, як і було. І таким чином ця штанина, вона не буде така завузька, ну, якби ж то я зробила по-іншому. Там просто ось цю сторону, ось зараз покажу. Якби зробити по-іншому, тобто повністю відрізати оцю частину, оцю відрізати, а потім запустити на, ну, майже на таке, тут практично 2 сантиметри розмір шва, запустити ось тут, тоді було б, ну, така дуже-дуже-дуже завузька штанина зразу. І потрібно було б дублювати на іншій стороні. Але таким чином ми можемо зберегти максимальну ширину, ну, практично нічого не змінюючи. Так що я зараз це буду зістрачувати, а потім покажу вам, що в мене вийшло. І, до речі, коли я розпорола все, бачите, я підгибку теж під кот цей теж розпорола, тому що він у мене теж йде на відстрочку. Потім я його підігну, відстрочу, і як нічого і не було. Ось таким ось чином. Так, я працюю. Ось дивіться, ось так в мене вийшло. Бачите, тут те, що я ось тут починала зшивати, ось воно трішечки-трішечки ось тут виходить. Але коли я його так от зімкну на відстрочку, бачите, то воно все увійде туди, і його не буде видно. А оця, ну, трішечки тут такий заломчик нібито залишиться, ну тут нічого не поробиш, то він вже буде. І отак я візьму, ось зараз воно ось так, і я його ось так буду відстрочувати.
Запущу максимально так, щоб не забирати ширину. Ось так. І ось ця, вона практично увійде туди. Ось так я його зроблю. Потім я його вже відпарю і зроблю підгибку. Ось так. Теж воно там сховається все. Практично його видно не буде. Так що, ну, це мій такий спосіб. Це мій такий спосіб. Так що я не буду навіть більш там заходити, знаєте, як ось тут, по ось ці. Я не буду заходити, я просто його зімкну ось так. І все, на відстрочку. Ось якось так. Ну, воно так тут і було, тому що коли я випорювала ось цю відстрочку, то воно ось з таким відхилом і було. Бачите? Ось вона відстрочка, і ось вони сліди від відстрочки. Такий захід такий. Так що я, можна сказати, все повертаю на своє місце. От, тоді пішли далі працювати. Нитка в мене майже-майже схожа на ту, яка є на цих джинсах. Але ж, чесно вам скажу, бігати тут шукати нитки, ну, от, щоб вони були такі ж самі по кольору, просто немає де, тому що, ну, в містечко, в якому ми живемо зараз, тут з цим не дуже добрі справи. І що ж, будемо максимально підходити до того, що в нас, з чим в нас є. Так, поїхали. Ну ось так в мене вийшло. Зараз я його відпарю, і це, ну, начебто, знаєте, його ось це місце спарю. Так, спарю, відпрасую, щоб воно було вже, ну, начебто гладеньке таке. І тут трішечки-трішечки такий ось заломчик начебто буде. Ну, від цього нікуди не дінешся, але ми максимально зберегли ширину брюк, штанин. І ось так воно Зі спідні, як це, з изнаночної сторони виглядає. Ну, так як в мене немає оверлока, тому я просто тут пустила ще поверх додаткову відстрочку, яка просто стримує ось цей шовчик на одну сторону. Ось. І я не відрізала нитки, тому що завдяки цим ниткам воно ще додатково дає, ну, такий стабілізатор начебто. Так от, і що я ще тут хочу зробити, так це ось цю хочу залатати дирочку трішечки. Ну, тут трішечки, то я її зараз і відлатаю. То можна було зробити, коли були розрізані брюки, але я тільки зараз це помітила. Ну, нічого. Зараз я туди підлізу і трішечки-трішечки його підлатаю, щоб було вже максимально красиво. Ось так відремонтувала я брючки для нашої тітки. Ну, нічого, можна ще й поносити ці джинси, тому що вона часто їздить на велосипеді, і вони будуть дуже-дуже за допомогою, скажімо так. Так що отак. А якщо у вас є якісь ще, будь ласка, варіанти, можете написати. А якщо вам сподобався цей варіант, теж пишіть. Мені це цікаво, тому що відразу скажу, що ремонтами я не займаюся. Це такий штучний варіант, коли, ну, він до мене може прийти від когось зі своїх. А так, то ремонти я не по ремонтах. <laughs> Так що пишіть, з задоволенням ще щось нове дізнаюся. Всім до побачення і до нових зустрічей!